Звати мене Максим, мені 24 роки, в мене є дитина, в мене є дружина. Для мене є плюсами те, що ми зможемо купити собі власне житло на вигідних умовах. Також навчання. Я хочу далі ще розвиватися, навчатись, будувати кар'єру, то для мене це також є великий плюс. Пішов, тому що. Я як чоловік маю захищати свою країну, свою сім'ю, свою родину. Коли ти вже взяв в руки зброю, там надяв бронежилет, каску і починаєш поводити себе як військовий, то ти стаєш да, іншою людиною, іншої думки. Коли ти там ходиш по городу літом в шльопанцях, в, в шортиках. На пляжі, і п'єш там півко по вечорам, То це, звичайно, ти там та що мені? А коли ти тут да ти вже розумієш, що це потрібно, і хто як не ти, добровільний контракт. 18-24